Усім привіт! Сьогодні я хочу трохи по фактам пройтися по bitcoin, по ринку в цілому, по тому, що я казав, і тому подібного. Всі ці моменти, які я промовляв місяць приблизно, може тижні три, я казав, що у нас, якщо піде ціна нижче, ніж 60 тисяч, вона, скоріше всього, з великою такою долею вирогідності, вона просто піде вниз різко і пізніше відкупиться. Або знову ж таки в той день, або, ну, може на наступний день. На тижневому графіку у нас дуже файний пінбар вималювався, такий приблизно, як я й казав. Тобто ми пішли приблизно там до 56 тисяч, там десь 56 250, 56,5, але в цілому, як то кажуть, не нижче, ніж 56 в принципі. Хоча, чесно кажучи, коли ми дійшли, давайте ми подивимося зараз на більш локальну таку картину, візьмемо десь 4 години і розкажу тут трохи так в деталях. В деталях розкажу про те, що тут бачимо, як пігіб, але не зовсім пігіб, але формація така, як би кажуть, розворот. Є розворотна формація. Тоді, коли ми зайшли ось сюди, і ми тут торгувалися, утворилась коли ось така свічка, так? З однієї сторони, вроді би ж як здається, що був якийсь байбек, так, а з іншої сторони, так, тут вона фіксувалася і ми знаходилися на такому рівні, що якщо його проб'ють, так, далі ціна може полетіти вниз. І в цьому моменті в мене було, як то кажуть, 50 на 50. Тобто я до останнього чекав, я додатково свої позиції не набирав, навіть якби я їх добрав, би то мене би не ліквідувало, але, як то кажуть, знову осереднятися, як то кажуть, і тут в четверте, грубо кажучи, та? Тобто тут осереднитися, тобто я усереднявся десь посередньо, ну, свою позицію добирав, десь в цьому приблизно діапазоні, десь я її приблизно відкривав біля 65 спочатку, десь ось тут, пізніше я її добирав десь 62-63, ось, звичайно, я якусь там брав на тезері незначні ордери, десь приблизно тут, але там може 2-3 позиції, але, як то кажуть, щоб реальний якийсь файний прибуток був, все треба дочекатися, хоча б коли bitcoin буде по 80 тисяч. Ось, бо не дуже багато я закидав в ордер по позиції маржі. Ось, тобто там всього 100 доларів розділив на 3 позиції, тому, як то кажуть, почекати треба буде, не проспекулюєш короткостроково. Ось, тобто я тут хотів добирати позицію по Solana, по Cardano хотів добирати, також хотів добирати по Фантомці, наскільки пригадую, у мене ордери висіли, але ціна не дійшла. Тобто ціна по Solana дійшла 120 доларів приблизно, я ставив на 115.
А також там фантомка теж не дійшла, і cardano теж не дійшла. Cardano дуже файна ситуація, пояснюю чому. А у неї ось тут була така ось сквізна, тобто такий от файний відпрацьований байбек. Ось, тобто спочатку у нас був тут, де мене спрацював ордер, але у мене був також на 42 рівно, але він на фьючерсах, на ByBit він не захопився. Можливо, було більше позицій на цей рівень, або, як то кажуть, моя черга не дійшла, швидко викупилися, можливо, в когось був ордер набагато більший, і воно якби заповнило його. Ось. Тому такі то справи. Але в цілому, як не крутив, в мене позиції є, вони всі майже йдуть в прибуток. Я зараз покажу, можу отак ось тут є. Тобто, навіть вже в прибуток сьогодні. Ну-ка, оновимо інформацію, щоб коректніше все відображалося. Ну, а навіть 11 доларів прибутка вже є не зафіксованого. Тобто bitcoin у мене, як то кажуть, трохи є мінус, бо він, я ж знову ж кажу, там два рази доходив. Спочатку біля 65, пізніше доходив біля 62 чи 3 тисяч, щось таке було. Тому, як то кажуть, дійти трохи йому ще до гори і вже буде в беззбитковий. Ось посилання, як бачу, вже 13 доларів тут є. По тезеру тут майже нічого особливо немає. Ось, тобто одна там, ну, один ордер може якийсь там фандінг накидалось так трохи, але це фігня, бо коли bitcoin буде по 80-90к, тут всі покажуть, ну, непогані такі прибутки. Ефір, до речі, теж дуже файно відстояв свої позиції, він навіть сам по собі ж падав. Дайте ми денний графік відкриємо, не люблю годинні графіки. Ой, тут взагалі просто, я не знаю, як це назвати, це така структура, ой, ти що. Тут настільки вона файно виглядає. Ось. Звичайно, можна сказати, що ось, може він ще так от піде, але скажу також за своїм власним таким досвідом на ринку. Бувають такі моменти, я скажу зараз намалюю, бувають такі от моменти, так, тобто всі думають, там ціна так іде, йде, думають, що вона так от зіжметься і тоді вистрілить, але бувають такі моменти, що вона вистрілює одразу отак. Тобто тут ніхто гарантій вам не дасть, що воно саме ось тут вистрілить, чи саме ось тут не вистрілить. Бо фактично, буває, ціна виходить раніше. Це може повпливати новини, це може повпливати якийсь там маніпулятор або ще хто, тобто немає різниці. Ну, маніпулятор, ми, звичайно, розуміємо, що таких в принципі немає, але, наприклад, якісь там компанії, дядьки з грошима, наприклад, можуть взяти там, закупити купою, анонсувати, що ось ми, наприклад, наша компанія почала інвестувати там в ефір, та ця компанія, як то кажуть, на ринку фінансовому рахується і, як то кажуть, це на ціну може повпливати. Таке, до прикладу.
Тому такі то справи. Дуже файна структура, дуже бичача, я це приберу, це не потрібно все одно, я так візуально вам показав. Тобто, ну, дуже така, ох, тут двійне дно навіть наче малюється. Якщо двійне дно, то ми одразу маємо полетіти десь до 3500, 3600, десь сюди, одразу такою свічкою. О, десь на відсотків так 8-12 за один день може бути. Як то кажуть, bitcoin у нас виріс, ось я казав. Тобто, якщо ми зайшли б, наприклад, за цей рівень, так, то далі там могло бути негативно. Але ми байбекнулися і прямо ось, ну, досить так на рівні, знаєте. От, бо якщо ми пробили би це от, без байбека, ми б пішли б вже одразу сюди. І ми, до речі, дивіться, повернулися на цей такий бичачий паттерн. Ось, тобто я казав про те, що якщо все буде бичачим продовжуватися, дуже було негативно, звичайно, коли ми зайшли за нього, і одна, і друга свічка, і такі прям, ну, дампи йшли. От, то було, як то кажуть, трохи напряжно, але я ніякі позиції нічого з ними не робив, просто спостерігав. Ось, бо не може бути таке, що, кажуть, такий позитивний місяць має бути, а ціна падає, тобто тут щось не так. Хоч там і каже, що там в новинному фоні якийсь негатив, я, чесно кажучи, не спостерігав. Не спостерігав ні за собою, щоб я якось негативно був зосереджений такий, та, тобто мав би вайб такий негативний, ні за тим, що мені втраплялось на очі. Криптопенік все бичаче, все бичаче завжди. Тобто, ну, блін, я не знаю, де люди шукають цей FUD. Люди просто таке, що, ну, знову ж таки, повторюсь, те, що я казав кілька місяців тому. У мене таке враження, що у людей немає чим зайнятися, і вони якусь лабудень шукають. Звіряються з якоюсь хернею, яка не підтверджується ніколи ніде. Я скажу так, навіть, що, в принципі, навіть на каналі інформаційному там різних блогерів, наприклад, у Еванса, так, у нього теж не було ніяких публікацій, таких, які могли бути якимось фадом. Тобто, де люди якісь там от шукають, трейдери якось реагують. Типу, із всього, що було за 2 тижні, я єдине, про що десь почув, так, і то в коментарях, це хіба що про те, що там bitcoin в тестовій мережі, та, намайнили там тисячі їх там. Це єдине. І знову ж таки, це тестова мережа. І це, вони, знаєте, хотіли підкласти як FUD. Знаєте, ціна почала падати, і цю новину виклали, начебто це новина впливала. Але ні хрена не впливала, це просто, ну, це збір ліквідності. Це по рівню взяли. Викинули максимально всі плечі, десяті там плечі, може навіть восьмі, не знаю. Спасло хіба що тих, хто докидав велику кількість маржи, і тих, кого були дуже маленькі плечі, наприклад, як у мене, так? Ось.
Я дуже так психанув, я собі тут от докинув маржу таким чином, щоб десь тут от моя ліквідація аж знаходилася. Тобто, <laughs> як то кажуть, ніхто не знає, що можна очікувати на ринку, на ринку можна очікувати все, як то кажуть, просто щоб себе не ліквідувати. Закинув буквально так, як можна далі ліквідацію. Ось, що можна сказати далі? Далі prediction такі, просто ріст, просто далі розворот. Я рахую, що ми вже скоректувалися, ми впали на скільки, давайте ми порахуємо. При вас ці всі відмітки будемо робити на 23%. Це по факту нормально. Звичайно, деякі казали, що можливо буде десь 24%, але 23-24, ну 1%, вибачте мені, це не є чимось таким впливовим. Це фактично нічого. Якщо ти трейдер, дійшла ціна до ліквідації, ну твоя проблема. Стопів не ставиш, ну не усередняєш такі прям, щоб плечі маленькі були, та там маржу доливаєш, щоб себе забезпечити без ліквідності такої. Ну, це вже проблеми людей. Ось так, цю паличку ми забираємо. Ось так. Ну, в цілому дуже все файно. Я хочу сказати ще таке, що нагадую, то нас на телеграм-каналі там я казав, що буде літом розіграш за активність, тобто там за перегляди на каналі, тобто це тривалість якби часу переглядів, це також кількість там переглядів. Ось, але останнім часом, як я казав на своєму каналі, що через те, що ринок знаходиться в боковику і, як то кажуть, ну, не був на стороні позитива для більшості хом'яків, ось, і інфопростір був такий собі, то можна сказати, що на фоні всього, бачите, і на спад пішло. Тобто, і контент я, звичайно, менше кліпав, бо не було про що, не було нічого цікавого, та й людей, як то кажуть, переглядів майже не було. Ось, тобто це якраз цей період. Тобто я казав так, що якщо у нас буде, наприклад, дуже файний такий актив протягом, та, там, 2-3 місяців, то літом там розіграю, але все одно, як то кажуть, актив впав. Ось, і тому, як то кажуть, розіграш буде, але не в тій кількості грошей, яку я казав. Скільки я пригадую, я казав, що буде $50, але зроблю, скоріше всього, якісь альткоїни, ось, які в мене є, наприклад, але я, наприклад, не бачу в них ніякої перспективи, але, як то кажуть, їх просто взяти ви зможете конвертнути, хтось захоче, наприклад, їх конвертувати в бакс та і купити іншу монетку, хтось захоче потримати для експерименту, подивитися, може воно вистрілить назад, полетить та монетка. Ось, тому такі-то справи.
Що можна сказати? З експериментального, так, тобто там Lime, який я купував, він зараз вже трохи дає прибутку, тобто там я в нього вклав буквально 50 баксів, сьогодні 54. Звичайно, якби я в нього вклав тоді, коли bitcoin просів десь до 57, то я, мабуть, зараз там буквально не 50 баксів, та десь баксів 70. Але, як то кажуть, це лише експеримент, і цей проект може дати і 5 іксів, і 10 іксів, а може і 20 іксів. Це залежить від того, як займуться цим проектом, як він взагалі буде себе вести на ринку. Якщо залістять його на такі біржі великі та Binance, ByBit, то, звичайно, буде дуже файно Lime. Я не знаю, чи воно тут є. Ось є. І така формація, я сказав би, ну, непогана. Просто так подивитися, я його купував. Ну, щось отут, мабуть. Якраз тоді падіння йшло, і я десь щось таке купив. Якщо я не брешу, то я купував його так. Це було так, 24 квітня. 24. Ага, ось. Тобто десь якраз тут, бо я купував його ввечері. Так кажуть, не на цій шпильці, а десь ось тут якраз купував. Тому, як то кажуть, хоча в мене показує прибуток, але тут з огляду на те, як воно виглядає, мав бути в мене збиток, але чомусь в мене прибуток. Але не буду на це звертати уваги, в мене чомусь показує там десь 3-4 долари прибутку. Ось. Тобто я купив майже 100 монеток Lime. От, якось так. А на цьому, в принципі, все. Я хотів поговорити про це все. І, тобто, те, що я казав, правильно, що по руху ціни, що можна очікувати у разі того, як зайдемо в ту чи іншу зону. Ось, і т.д. і т.п. Це все відбулося. Тобто, звичайно, я очікував, що у нас буде, наприклад, там за один день сквіз вниз, пізніше відкуп там на 5000 вгору одразу назад. Тобто, наприклад, там до 56 впали і одразу до 60 відкупилися. Але потрібно було трохи більше часу, щоб, напевно, психологічно трохи подавити довше хом'яків, спекулянтів, ось, щоб вони все ж таки позакривали, скажімо так, боялися далі тримати, щоб їх не ліквідувало ще більше. І вони закрили, можливо, свої позиції додатково. Ну, а пізніше побачив от таку пампову свічку. Тобто тут фактично ми виросли на 11%. Ось. Я рахую, це непогано. Досить файно. На біржах звичайних наших, а не цим є 13%. Сьогодні вихідний, тому, як то кажу, тут частини немає. На цьому все. Всім удачі, і успішних торгів. До зустрічі.